Доброго дня, шановні аграрії! На сьогоднішній день наші експерти отримують дуже багато запитань по обробці насіння, а особливо в тих регіонах, де є традиційна недостатність вологи. І тут ми порекомендуємо наш препарат Мікофренд, мікоризоутворюючий препарат на основі гриба гломуса. Що таке мікориза та мікоризні препарати? Як відбувається елемент живлення? Про це все розповів наш мікробіолог Володимир Круть в рубриці «Про мікроби просто». Якщо не бачили, залітаємо по посиланню в кінці відео. А зараз ми відповімо на самі частіші запитання про мікоризу та мікоризні препарати. Як довго зберігається мікориза в ґрунті? Мікоризні гриби без рослини не існують, тому на кінець вегетації вони формують певну кількість спочиваючих спор, які залишаються в ґрунті. А потім вони переміщуються і можуть потрапляти у шари нижчі на глибину загортання насіння культурних рослин. Тому наступного року проростання мікоризи буде відбуватися дещо довшим, тому що спори мікоризи потребують кореневих виділень рослин. Чи всім культурам потрібна мікоризація? Загалом понад дев'яносто видів рослин отримують користь від використання мікоризи впродовж вегетації. Розвиток мікоризи можливий на більшості культур. Проте слід враховувати рекомендовану норму застосування препарату. Мікоризоутворюючі гриби роду гломус не утворюють мікоризу з ріпаком, гречкою, буряком і хрестоцвітними. Як побачити мікоризу? Запам'ятайте, мікоризу власними очима побачити неможливо. Її можливо побачити тільки під мікроскопом. Тому найбільш точний спосіб визначення мікоризи є лабораторний. В лабораторних умовах відмивають кореневу систему, зважують її і також фарбують для того, щоб визначити і показати нашим агровиробникам, як утворюється мікориза на кореневій системі. Візуально побачити ефект мікоризоутворюючих рослин можливо за рахунок кращого розвитку кореневої системи в порівнянні до контрольних рослин. Мікофренд – це комплексний мікоризоутворюючий біопрепарат. За рахунок його використання ми збільшуємо площу поглинання елементів живлення. Також є збільшення кореневої системи і акумулювання вологи в прикореневій зоні. Також є фунгіцидні властивості препарату. Мікофренд захищає рослин від збудників кореневої гнилі та пліснявіння насіння. Для зручності використання даного препарату є дві препаративні форми – рідка і торфяна. Внаслідок підвищеного поглинання мікоризою вологи як зв'язаної, так і з глибоких шарів ґрунту, посухи не стають значною загрозою для рослин. Гіфи гриба здатні проникати на глибину до сорока метрів. Ефективність препарату підтверджена в Україні, Німеччині, Австрії, Болгарії, Казахстані, Молдові. А що ж по економіці? Загалом було проведено безліч дослідів по всій Україні, в різних куточках з різними кліматичними умовами. І ми маємо таку картину. В середньому по зернових культурах нуль двадцять вісім тонни прибавка по урожайності порівняно до контролю. По кукурузі нуль сорок сім, по соняшнику нуль двадцять одна тонна, по сої нуль двадцять шість тонни на гектар порівняно до контрольних ділянок. Сподобалось відео? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде Україна!